Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні буде дуже цікавий відос. Я хочу подарувати Audi Q вісім, яка випала мені з контейнерів. Випадає і випадає нам Audi Q вісім! Моєму другу Юрію Кротову. Подарувати цю аудюху я хочу йому не просто так, а зробити йому крутий квест з емоціями. Ми дуже старалися підготовити цей квест. Була створена отдільна група без Юри, де ми дуже сильно це все планували і готувалися саме до цього дня. Тому від вас я був би дуже вдячний за вашу підтримку, за підписончик, лайка, а ми телепортуємося ввечір, коли це все буде відбуватися. Ну перед цим хотів би тебе запросити грати на UKRAINE G T A, де є мій особистий промокод Talkovich на всіх серверах UKRAINE G T A, який дасть тобі бомбу бонуси до початку гри.
Я ж забувся, ти ж мені мав оту тему розказати, то потім розкажеш, коротше.
Так. Та не потрібно, Юра. Доброго дня, пане студію.
Ага.
Я надіюсь, ти зараз не зайнятий, тому що зараз я хочу для тебе зробити маленький челендж з подарунком. Тобі буде пару...
Єбать, він мені. А.
пару локацій буде і один подарунок.
А. Ти мені вирішив подарити машину, да, Богдан?
Я тобі...
За що?
Боже машину, просто так, Юра. Першу локацію, я тобі зразу її називаю, це локація там, де ми познайомились.
М, Це Дніпро, значить.
Отак подумай, будь ласка.
Подожди, Богдан. А подожди, це ми з тобою коли по, по двірмалиночку зробили?
Е, ми десь якраз, ми вже знайомі, Юра, десь якраз рік.
Перепихнулися перший раз? <laughs> Перепихнули.
Ну, може, трошки більше.
Це, коротше, подожди, я в той час був в ен пе у Дніпра. Ти відос знімаєш чи ні?
Певно. <laughs>
Я поняв. Всім привіт! Я нічого не знаю, насправді. Насправді це підстава. Потім мене його все це заберуть. Не вірте йому.
Не, не, все по правді, все по правді.
Добре, їдемо до ен пе у Дніпра.
Ти впевнений, що це інфо Дніпро?
Ну де ж ми познайомились з тобою? Ну в ен пе ушці я був тоді.
Поїдемо?
Залякав. Це типу воно в приміщенні чи. А, ну, в принципі, да.
Ну, поїдь там, подивися.
О, гелік! Оце він, напевно, да?
<laughs> Ні, ні, ні.
Кубік стоїть роз... розведений. У Астон Мартін?
Ну дивись, у цьому Астон Мартіні стоїть одна людина, яка тобі допоможе з локації.
Це Кубік. А, о, Кубік. Ну. Ого, нічого собі. Добрий день.
Опа, здорово. Добрий день.
Це, коротше, ви заділи. Ну добре, то це треба в Discord нам всіх. Давайте в Discord.
Ні, ні, хва... можна так буде.
А який Діскорд? Дивись, ти спочатку зайди в чат Андрія, от пролистай переписку і першу фотку відкрий. Там, що вони на першій фотці, туди тобі треба їхати.
Бля, просто... Дон йоп.
Кубік, в принципі, ми з тобою ще зустрінемось.
Ага, я поняв.
Зрозумів?
Да, да. І не раз.
Подожди, а який це епік, бля? А, це Києва, все, я поняв, добре.
Ну що, Юра, Епік Києва?
Поїхали. Поїхали.
Ну що, Юра, як тобі таке?
Бля, ну ви, конечно, чуєш, ну ви, конечно, бля, ну я пердолю, ну поїхали. Ну це прям щось, щось серйозне. І там зараз буде, коротше. Бля, я, я здивуюся, якщо там Аня буде стоять, коротше, я прям офігію. Або Соня, коротше. По...
І тут Юра сказав, що на наступній локації буде стояти Соня або Аня. І на наступній локації у нас реально стоїть Соня. Я дуже-дуже сильно здивувався. І то, Юра, перша фотка, і це був епіцентр.
Що мені думати?
Який ти зловив? Заради мене, можна сказати.
Ну да, да, да. Бля, в смислі? Прикинь.
І поки ми їхали до епіцентру, у нас став перший форс-мажор. Почали Юрі просто так видавати купу штрафів, в нього хочуть забрати права, і це дуже великий мінус. І так, як ви зрозуміли, це буде не один форс-мажор, їх буде навіть декілька. Ну ось наш епіцентр міста Києва. І давайте ми переглянемо.
Добре, я тут.
Що ж тут?
Нам, мені треба шукати якусь людинку, да?
Ну, ось тут, та, до мітки. Там, де мітка була. Там же ж на фото було що? На фото було мітка.
Ну, мі, да, мітка. Та ні, та я вже написав адміну.
Ну, ось там, ззаді нас.
Ну.
Людинка. Ось, ось, Юра. Сліпий.
А, ну я так і, я, я так і поняв, що туди. А, тут Софія.
Ну що, Юра, привіт.
Привіт. Ну, що далі?
Дивись, пам'ятаєш, пам'ятаєш, ти подарував Андрію М два.
Ну, пам'ятаю.
Тобі треба приїхати до салону, де її купували.
Все, давай, дякую. <laughs> Я так і знав, що тепер до автосалону, а там, значить, якась буде машинка.
Все, поїхали. А ти, Юра, ти зрозумів, що це за автосалон?
Да, М два де купляється.
Який? А де вона купляється? В якому?
Преміум ой, в середньому. Да? Якщо не помиляюсь.
Середньо ми тільки що приїхали, а вона.
Я преміумом, значить.
То, вона в премію, так. То що вона же ж, ну, преміум авто все-таки не середнє.
Угу. Ну да. Ну, тут кубік знов стоїть, ага. Так, ну, слухаю тебе.
Ну, слухаю тебе. О, Юра, і ти тут. Як добре, що ти приїхав, бо тобі треба далі, знаєш, куди їхати? До першого бізнесу.
Куда? Першого бізнесу?
Першого бізнесу? Думай, думай.
До першого твого бізнесу.
Мого бізнесу, да?
Я думаю, ти поняв, давай, удачі.
Так, до першого твого бізнесу.
До мого бізнесу.
І поки Юра сплачував штрафи, стався другий форс-мажор, саме і мені виписали штрафів більше, чим на суму триста тисяч, і в мене хочуть також забрати права.
АЗС-очка моя, перший мій бізнес на нуль третьому сервері, який в мене з'явився, це АЗС-ка, бо я її саму першу спіймав, потім купив рибалку, а потім чи епіцентр, а потім рибалку. Ні, подожди. Да, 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 саме так.
А, то правильно, і да.
Ага, ось Мерседесик стоїть.
Ось цей Мерседесик став трошки не прям на ЗС, ну нічого страшного.
Це Соня. <laughs> Я поняв, да. А, Софія знов. Слухай.
Ну, дивись, наступне твоє завдання, тобі треба подумати і знайти місце, де найчастіше можна зустріти кубіка.
Кубіка найчастіше місце. Бля, ну це, це гараж, понятне діло, гаражі. Я саме найчастіше його можна там запоздирити.
Ну, то понятно, ну... Ну та да, Кубік там дуже сильно любить бувати, то що він там фармить свою коцулу. Ти впевнений, що гараж саме в той стороні?
Капець, Юрій, щось. Да, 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 да.
Та-та-та, але нічого, що він в іншому берегі, да, там, там. Тільки нам, короче, у нас форс-мажор маленький.
Зараз там щось буде стоять.
Нас одна людина вилетіла. Так, вам не почулось, у нас стався третій форс-мажор, а саме Соня вилетіла, коли передвигалась на іншу локацію.
Куди йде?
Кубік.
Так, Кубік. Кубік, ти де?
І поки ми шукали Кубіка, в Кубіка також вилітає, і це вже четвертий форс-мажор. Ну, в принципі, Юра, зараз можеш ти предположити, куди ми далі поїдемо.
<laughs> Предположить. Та в мене навіть немає ідей. Ні, ну бачиш, все-таки я щось пам'ятаю. Та по-любому в кінці буде щось таке, що я трошечки заморочуся сто відсотків.
Ну, в принципі, я думаю, да. Ти або це дуже сильно запам'ятав, або ти прям, ну, хреново запам'ятав це.
Ну це easy.
Ось, і Кубік поїхав туди, Юра, пішком, бігом, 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 Юра, пішком.
Бо... Так, ну, тобі треба їхати туди, де ти бачишся з ним частіше всього.
З ким з ним?
За мною.
Ну, блін, ну, ну не зі мною, а з Андрієм.
А, все, добре, понял, полетів. Да, може їхати?
Полетів, да? Може їхати?
Давай, газу, а ти.
Можна їхати.
Бистріше.
Ну що, тебе є якісь догадки, Юра, можливо?
Я сам більше бачуся з тобою. Конечно, конечно.
Ти, ну, розкажеш, чи будеш тримати в тайні?
Так, бля, дивись. Це може бути Н П У, це може бути магазин одягу.
Ага, тобто тільки два варіанти.
Ну да, бо більше ми з тобою ніде не пересікаємося, типа саме більше.
А, ну, поїхав. Куди перше?
Або Н П У, або магазин одяга, по факту.
Ну, там, може і НПУ, може і Мазанодіго, може ще десь хто зна де.
Хм. У мене ж, типа, є якісь підсказочки чи нема?
То, в принципі, не зможу там сказати, якщо що, да. Ну там ззаді ми точно не бачимось.
Тут нічого немає. Так, почекай. Почекай, дай я подумаю логічно. Так, ми починаємо стрім з тобою, да? Ти такий.
От, ен пе у. Дивись на ен пе у.
Може він буде? Ось рожева машина, яку ми бачили. Ну а як же ж, ну понятне діло. Хм. Ні, так, да, слухаю.
Так, слухаю.
Ну що, ти вже на фінішній локації, тепер тобі потрібно згадати, в якому місці Андрій тобі дарував Мерседес, і поїхати туди.
Андрій дарував Мерседес.
Андрій дарував Мерседес. Ага, все поняв, поїхав.
Ага, все, поїхав.
<laughs> Та Андрій, ну це легкотня! Андрій.
Ти прям пам'ятаєш, де це було?
Ну ти, ну це легкотня, ну ти що? Ти міг щось по хардкорніше придумати? Ото з Мерседесом було хардкор, а це ж типа зернята підую, поняв, коротше, я навіть не спів розсмакувати, а тут кубік вже, коротше, це хто має перший кубік приїхати туди, чи я? <laughs> То мені Андрійко дарував одного Мерседеса тільки. Бдан, я пам'ятаю це як е, два пальця об асфальт.
Тоді був теж челендж і дуже-дуже цікавий.
Ю, ти, бляха, ну ти по розказам мене лякав, коротше, я тобі відповідаю. Лякав, лякав мене.
<laughs>
А, шалей, думаю, мене просто квест заповнився, ну, типа, я заповнив те місце тим, що це, типа, було реально, типа, дуже тяжко знайти по тих скріншотах, я їздив, шукав, дивився, бляха.
Ну, Юра, ми в Дніпрі.
Добре, що ми в Дніпрі, да, ми в Дніпрі, біля один плюс один. Так ждала, так це буде цікавенько.
А далі куди, Юра?
А далі куди? Ну, на, на цього, на двірбаничку. Ось сюди, ось сюди, ось тут, ну. Отут, а що там, бля?
Прям тут?
Там я бачу, машина стоїть, вже я бачу, там щось є всередині.
І що це таке там буде?
А?
А ну-ка. Ой, ну там машини, фари, типа, да?
Ну, Юра, дивися.
Братва, я закрию очі, а ви скажете, чи топ, чи ні. І два, я закрив очі і біжу. Пожди, все, я підбіг, а ну дивися, що там, бра- маленький, що там?
Дивіться, Юра. Я тобі хочу одне сказати.
Ти серйозно чи ні?
Дивися. Я цю локацію не просто так вибрав.
Ну.
Спочатку хотів цю локацію вибрати як просто, типа, ну, промежуточно.
Ага.
Но потім поняв, що в цій локації є сенс. Даже я тобі подарив тут Мерседеса і подарю тобі ще одну машину. І ти можеш відкривати очі. І це, Юра, тачку, яку я вибив з контейнерів і хочу подарувати тобі.
Та ну, а ну,
Це Audi Q вісім. Вітаємо пану Юру.
файненько. Оце ота біленька.
І тут стояла наша Аня. Весь час.
А, і тут Аня, в принципі, да, добрий вечір, дякую.
Да, добрий вечір, дякую.
Бля, ну прикольно, класно, Audi Q вісім, файненько. Не бачив?
Там машина була прям хованка. Це, це не моя Audi, це я вибив з контейнерів нову.
Та я поняв. Ого, сто сім пробігу, ого.
Вона нова, Юра, вона нова!
Серйозно?
<laughs>
Ні, то я поняв, що вона нова, що ти тільки вибив. Под, в сми, подожди. Бля, це, це не така, як в тебе?
Це, це така, як у мене! Це точно точно така, як у мене.
Але в сто, сто вісім цього пробігу, да?
Тільки нова! Повністю стокова, повністю файна нова B M W. Ой, Audi нова.
Капець. Що, то, то сідай, я поїхали, продавати мені будеш.
Щось, Юра, в тебе, звісно, реакція не така. Ну ти хоч радий. Та Audi це просто, ну, дороговато, я тобі скажу.
Ні, ти що, так, конечно, я ще не можу понять. Я не можу ще зрозуміти, що це моя Audi.
О. Потім ми поїхали з Юрою на БУ ринок, ми йому передали дуже успішну машину, зразу Юра поїхав собі просто тюнінгувати її, покрасив її зразу в рожевий колір. Що я хочу вам сказати? Без вас цього б ніколи не сталося. Був би вам дуже великий вдячний за цей перегляд. Дуже вдячний, якби ви підписалися, поставили вподобаєчку. Дуже велике дякую за допомогу Кубіку, Соні, Ані. Дуже вам дякую, ваша підтримка б щоб не сталося. А вам хочу побажати гарного дня, гарного вечора. Все, всім бажаю успіхів і до зустрічі. Зустрінемося вже в наступній серії. Всім bye-bye.